Ми останній раз переписувалися з ним за день до того, як він загинув, і він мені написав, мабуть, він чи відчував, ну кажуть, що військові це відчувають. І він казав, щоб не було, знаєш, я завжди тебе люблю, і я хочу, щоб ти була моєю на все життя. Він казав, коли я відчуваю, що буде щось погане на позиції, то значить це погане. Каже, зараз я впевнений, що все буде добре. Після виходу або я до тебе приїду, або ти до мене приїдеш. Приїхав. Він був дуже хорошим хлопцем, і він завжди підтримував хлопців. І приїхали його побратими, і він їх надзвичайно сильно любив. Завжди він мені, коли приїжджав сюди, в відпустку, чи коли він був на реабілітації, завжди дуже добре про них казав. І я бачу по тому, по кількості людей, по тому, скільки приїхало побратимів, що всі його дуже любили і дуже шанували. Я зроблю все, щоб його пам'ять шанували, щоб про нього завжди пам'ятали і щоб, щоб про нього була вічна світла пам'ять.